Поціновувачі поезії Ліни Костенко в холі драмтеатру почали збиратись задовго до початку творчого вечора. Помітне хвилювання, адже дехто на цю зустріч чекав десятки років. З творчістю поетеси виявились знайомі майже всі.
Горе нам! Я вже як ті пророки, що часом божеволіли з жалю. Я знаю свій народ, кляну його пороки, але за нього Господа молю.
<laughs> Ні, процитувати я творчості не можу, але, ви знаєте, готуючись до вечора, ознайомився з творчістю. Я не є великим е, таким шанувальником поезії, але перечитав Берестечко.
Такого ажіотажу Рівне ще не бачило. Перед початком творчого вечора потрапити до облмуздрамтеатру практично неможливо. Вже всередині записки українського самошедшого Ліни Костенко просто розлітаються. Вартість примірника – шістдесят гривень. Більшість купує по кілька книжок. Ближче до початку презентації на вході у театр виникає справжня тиснява.
Що ви поставили? Немає у вас запрошень. Це не ми кажемо.
Чому так сталося, пояснити ніхто не може. Можливо, причина у занадто палкому бажанні людей швидше потрапити до зали, адже захід був надто розрекламованим, а от доступ до нього обмеженим. Роздавши запрошення переважно представникам інтелігенції, тисняви на вході ніхто не чекав. Головний організатор творчого вечора Галина Кульчинська переконує, усе мало бути культурно і розплановано.
Цього не очікував ніхто. Ми знали, що людей буде багато, але щоб був такий попит, і мене це дуже радує. З одного боку, скажу вам відкрито, тому що є оце внутрішнє, про яке ми не підозрювали. З іншого боку, я скажу вам відверто, я пересварилася з половиною міста. В основному це чиновники і люди, які працюють на певних посадах. Вони не розуміють, що місць немає.
Зрештою, всі організаційні неприємності позаду. І ось він, довгоочікуваний момент. вісімдесятирічну Ліну Костенко зала зустрічає стоячи. Презентація записок українського самошедшого з Рівного стартує не випадково. Наше місто приваблює поетесу поєднанням сучасності і старовини. А ще на сцені нашого драмтеатру було поставлене її «Берестечко», за яке театр отримав Шевченківську премію. Щоправда, постановки Ліна Василівна не бачила.
Я би приїхала на репетицію, а раптом мені щось не сподобається. А може, я щось не розумію. А я їм зроблю зауваження, а як їм потім грати? Що, під, під, підроблятися під, під мене? Чи... Словом, я вирішила так. Ви грайте, буде у вас провал, я буду переживати за вас, переможете, це ваша творча перемога, тільки ваша.
Свої записки українського самошедшого Ліна Костенко писала десять років. Написана від чоловічого імені, книга розповідає про життя в Україні молодого програміста, його роздуми про владу, сім'ю і світ загалом.
Писати його було важко, знаєте чим? Бо треба було, чому? Треба було більше викидати, ніж писати. У мене залишились стоси матеріалів, які треба було викидати, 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 щоб це було чітко і щоб легко читалося.
Підтримати поетесу до Рівного приїхали її донька та онука, а також відомий лікар і співачка Ольга Богомолець, яка виконала кілька пісень на вірші Ліни Костенко. Ті, хто не зміг потрапити до театру, спостерігали за презентацією на вулиці з мультимедійного екрану.
Холодно, холодно, мерзнем, але, але заради такої події можна й постояти.
Закінчився творчий вечір автограф-сесією. В рамках туру Ліна Костенко відвідає ще шість міст України і завершить його у середині лютого в Острозі. Оксана Жужельська, Андрій Якобчук, інформаційна програма «День».